Сьогодні перед банківською системою України стоять дуже потужні виклики. Авант-банк – банк з українськими інвестиціями. Ми працюємо для розвитку нашої країни і хочемо, щоб наші сім'ї жили у мирі і добробуті. Команда Авант-банку має і досвід, і головне бажання налагодити з кожним своїм клієнтом надійний зв'язок, аби бути ефективними і корисними для кожного з вас. Ми завжди особливу увагу приділяли питанню персоніфікованого обслуговування клієнтів. Але сьогодні ця робота має бути наповнена новим змістом. Ми добре усвідомлюємо, що наразі маємо пропонувати нашим клієнтам більше, ніж зазвичай. Ми готові до цього. Відстежуючи ситуацію двадцять чотири години на добу, ми намагаємося оперативно реагувати на ваші запити. Наш пріоритет сьогодні – працювати на випередження, пропонуючи нові рішення, які будуть вигідні саме зараз. Які основні запити до банку сьогодні? Серед найболючіших питань – як убезпечити свої кошти від курсових коливань? У якій валюті зараз надійніше зберігати заощадження? У якому банку я можу довірити свої кошти? Авант-банк розробив і пропонує сьогодні комплексний пакет антикризових продуктів. По-перше, ми захищаємо вас від втрат на курсових коливаннях. Авант-банк розробив новий вклад гривня-долар спеціально для вкладників, які зазвичай розміщують гривневі депозити, але через курсові коливання на даний момент мають намір перевести кошти з гривнів у долар. Основне завдання вкладу – відшкодувати клієнтові курсові втрати, які можуть виникнути з причини підвищення курсу долара.
При оформлении депозита э, гривна-доллар для физических лиц э, фиксируется курс доллара на момент оформления депозитного договора, который э, определяется в двенадцать часов дня по курсу продажи доллара ПАТ Авант-банка. При увеличении курса доллара США банк компенсирует курсовую разницу за счет дополнительных процентов, которые добавляются к основным процентам за весь срок действия депозитного договора, то есть на, за срок сто восемьдесят пять дней. Депозит компенсируется дополнительными процентами не более трёх процентов годовых.
У разі зниження курсу долара США клієнту нараховується компенсаційний відсоток, який становить один відсоток річних. По-друге, ми встановлюємо індивідуальний розмір депозитної ставки. По-третє, ми надійно захистили ваші кошти. Авант-банк є постійним учасником фонду гарантування вкладів фізичних осіб, що автоматично гарантує повернення державою вкладів на суму до двохсот тисяч гривень. Крім того, усі ваші вклади, навіть залишки у касах відділень, застраховані. Четверте. Ми надаємо можливість надійно зберегти в Авант-банку не лише кошти на депозитних рахунках, а й цінні для вас речі. Авант-банк пропонує оренду індивідуальних сейфів і перевезення цінності клієнтів у межах всієї країни. Шановні клієнти, ми дуже багато зусиль спрямовуємо для того, щоб бути корисними для вас.